Традиційно першого березня відбувся студентський бал. На нього потрапили найкращі студенти вінницьких вишів, всього двісті п'ятдесят чоловік. Найбільшу кількість запрошень молоді люди отримали з рекомендаціями навчальних закладів як винагороду за успішність в навчанні, активну громадську роботу та творчу діяльність. Також таке право одержали король і королева кожного студентського балу навчальних закладів. Окрім того, сорок запрошень дісталось переможцям інтернет-голосування, яке проводилось на сайті Вінницької міської ради.
Перший день весни у Вінниці відбувся студентський бал. Участь у ньому взяло двісті п'ятдесят студентів. Це кращі учні вишів, активісти та ті, хто встиг подати заявку на офіційному сайті міста. Квитки на таке дійство безкоштовні. Вальсували студенти допізна, а по завершенні, як і годиться, було обрано короля та королеву балу. Однією з умов участі у вечорі танців є суворий дрес-код. Дівчата повинні бути одягнені у вечірні або бальні сукні, хлопці у фраки або костюми. У джинсах до цієї зали зась. Учасники балу розповідають, збираються сюди вкрай ретельно, сукні замовляли ще за два місяці, а танцювати вчилися значно більше часу.
Я сам взагалі я професійно займаюся спортивно-бальними танцями на протязі одинадцяти років. І тому для мене вальс – це вже давно прорепетирований танець.
Танцями професійно, на жаль, не займаюся, але в університеті у нас е, приймала якось участь у міс університету, там, де ми вивчали саме танець вальс. І ще з того часу я пам'ятаю певні ази цього танцю.
Вінницький бал складається з кількох частин. В першій з них танцюють віденський вальс, у іншій роблять па під сучасні ритми та мелодії. Організатори зазначають, що в майбутньому взагалі планують зробити такі бали кілька разів на рік і поділити їх за стилями.
Коли наступного року всі студенти будуть знати, що цей місяць буде Вінницькі студентські бали, то обов'язково будуть готуватися і майстер-класи вивчати, і ми дійдемо до того, що у нас будуть віденські бали у Вінниці, будуть класичні бали і будуть, можливо, бали стиляг, можливо, бали юристів і ще чогось. Я думаю, що це гарна традиція, не потрібно їй заважати.
Він став певною мірою популярним. Сьогодні багато молодих людей в різних, різними формами участі, голосування, інтернет-голосування виборюють своє право брати участь у цьому балі. Я думаю, що нам потрібно просто його, напевно, вже розширювати, розширювати і розширювати. Я думаю, що ця традиція, вона вже відбулась, а далі ми будемо все робити для того, щоб якомога більше молодих, талановитих, прогресивних людей запрошувати до е, такого заходу.
Перед молодими людьми на балі стоїть єдине завдання – красиво танцювати. Саме за вміння гарно рухатися на паркеті журналістське журі обирає короля і королеву балу. Хто ними стане, залишається таємницею до кінця вечора.
Під звуки класичної музики вінницька молодь вальсує допізна. І жодна панянка не боїться, що опівночі вона із чарівної попелюшки перетвориться на звичайну дівчину. А принци впевнені, що не загублять своєї супутниці. Чарівна казка по-вінницьки має зовсім інший сюжет та фінал.
А у фіналі журі оголошують короля та королеву балу. Потім всі присутні отримують подарунок від міського голови – торт у вигляді залікової книжки з відмінною оцінкою. По-дружньому ділять його між собою. Завершується бал святковим танцем, який виконують новообрані король та королева.